Я дуже лінивий, але навіть я можу знайти п'ять хвилин в день, щоб повчити англійську. Тому лови три ідеї, як ти можеш вчити англійську по п'ять хвилин в день, не втрачаючи ентузіазму і щоб це було цікаво. Перше, number one, як кажуть американці, дивитись подкаст або якесь відео англійською мовою всього п'ять хвилин і намагатись його зрозуміти. Якщо якісь фрази або слова не зрозумілі, то, звісно ж, треба translate. Другий варіант – це читати вслух якусь статтю або книжку англійською мовою. І третій варіант – візьми три слова нові для тебе англійською мовою і придумуй речення з кожним словом, поки таймер не задзвенить і не закінчиться п'ять хвилин. І все. Завдяки регулярності та нейропластичності твого мозку ти дуже-дуже сильно виростеш в англійській буквально за тридцять днів.